Ярослава завжди була особливою, не такою, як інші жінки в селі, що тримались за хату, дітей і город. Вона не мріяла про вишиті рушники чи піч з лежанкою. Її вабили інші світи, казала: «Я хочу мати свої гроші, щоб ні від кого не залежати. Хочу сама вирішувати, як мені жити». У двадцять вийшла заміж за доброго хлопця Петра. Народилося двоє діток, але замість того, щоб варити вареники і садити квіти під вікнами, Ярослава марила поїздкою за кордон. «Що мені з твого саду?» – казала вона Петрові, – «я не для того народилася, щоб у болоті місити гній». Коли найменшій донечці було п'ять, Ярослава зібралася і поїхала в Італію. Переконати її ніхто не зміг, щоб вона не робила цього. Сама ж Ярослава була щиро переконана, що робить все правильно. «Я не залишаю вас, я їду за мрією», – сказала дітям і більше не озиралась. Спочатку писала, казала, що важко, але вона сильна. Потім дзвінки ставали рідшими, грошей не надсилала, виправдовувалася, що сама ледь виживає. У мене все піде на житло, бо я повинна мати свій кут, а не тулитися все життя по чужих хатах. Діти росли з батьком. Петро був добрим, але не вмів обіймати за обох. Донька Надя ще довго чекала маму уві сні, а Максим навчався мовчки, нічого не питаючи. Минуло багато років. Ярослава і справді купила собі маленьку квартиру біля Риму. Вона мала свою тишу, свої стіни і навіть стареньку автівку, але не мала кому подзвонити увечері. І от вона повернулася. Помирати вона ще не збиралася, ще мала силу, просто більше не хотіло бути, не хотілося бути самій. Тягнуло бути додому, з рідними. Але в селі її зустріли стримано. Петро вже давно був у кращому світі, діти мали свої сім'ї. «Привіт, мамо», – сказав Максим. «Добре, що ти жива, здорова, але в нас свої справи». Приїзд мами їх аж ніяк не сколихнув, їм відверто було байдуже. Надя глянула на неї, але її погляд наче пройшов крізь. «Мамо, я не тримаю зла, але не шукай тепер у нас прихистку, бо ми давно навчилися жити без тебе. Ти зробила свій вибір багато років назад, і ми поставились до нього з розумінням. А тепер ти прояви розуміння до нашого рішення. Ми не хочемо з тобою жити». «Але ж я ваша мама, я вас народила», – спробувала вона звернутися до совісті і тиснути на жалість дітей. Але нічого не вийшло. Вона для них була просто чужа людина, а в чужих в дім свій не пускають. Ярослава винайняла кімнату в сусідньому селі. Час від часу її бачили біля магазину чи в церкві, стояла тихо, не просила, не жалілася, лише очі шукали когось знайомого. І знайшла. Не дітей, онука, малого Богданчика, сина Наді. Той якось забіг за м'ячем, що впав під її ноги. «Бабусю, а ти чого тут?» «Та дивлюсь на вас», – усміхнулась вона, – «ви ж мої найрідніші». Сказала вона це так щиро, що хлопчик задумався, і відтоді став бігати до неї. То води принесе, то якихось пиріжків, слухав, як вона розказувала про Італію, моря, гори і про те, як важко бути далеко від сім'ї. Одного разу Богдан прийшов і з собою приніс записку. «Я знаю, що ти була не ідеальною мамою, але, може, з тебе вийде хоч хороша бабуся. Якщо хочеш, приходь у неділю на обід. Надя». Ярослава довго тримала той клаптик паперу в руці, а потім одягнула свою найкращу сукню і вирушила. Вона розуміла, що їй до кінця все не пробачили, але то був її маленький шанс почати все спочатку. Хоча б з дочкою, бо син так і не захотів її бачити. І цього разу вона хоч цей маленький шанс точно не упустить.